Майстер-класи та червона доріжка – це про книжкову країну. І наживо звідти з нами моя колега Валерія Глущенко. Леро, вітаю. Розкажи нам, яка атмосфера панує на ярмарку.
У павільйоні номер 2. Смачного!
Вітаю, колего.
Триває презентація проєкту «Книга пам'яті російсько-української війни.
Зараз ми знаходимося на другому книжковому фестивалі під назвою «Книжкова країна».
Бібліотекарі».
Тут зібрались купа людей.
Мерщій у павільйон номер 6.
Це просто ідеальний простір для тих, хто любить читати. Як на мене, навіть у повітрі я відчуваю запах нових друкованих книжок, тому що тут зібралось чимало друкованих видавництв, в яких є книги різного жанру. А також тут, окрім цього, є представлена нова анімована книга, яка у вигляді мультику. Також, окрім цього, відвідувачі можуть відвідати багато купа нових локацій. Також тут є для самих маленьких локація. Ще, окрім цього, тут є червона доріжка, аби відчути себе героєм твору.
Фестивалі і взагалі всі книжкові події для нас і взагалі для українців дуже важливі. Росія зараз намагається активно знищити все українське, і культура, як ми помітили, під прицілом. У травні була зруйнована одна з українських найбільших друкарень, і тому дуже важливо показувати і світу, і, зокрема, нашим усім українцям про те, що книжки читають, книжки створюють і в часи війни в тому числі.
Ви можете прийти з друзями, родиною, пограти в настільні ігри протягом всіх 4 днів. Великих 4 намети для різного віку настільні ігри. Всі 4 дні ви можете в майстер-класах брати участь. В гуртках з робототехніки можете, що ще такого цікавенького, переглядати точно книжки, сидіти на пуфах, просто читати, зловити автора, з ним сфотографуватися.
Попри те, що сьогодні з самої ночі лунають звуки сирени та працюють сили ППО, тут все одно зібралось сотні людей, аби показати, як сильно важливо зберегти українську ідентичність та підтримувати українські книжки. Я наголошую на тому, що бути в цьому просторі безпечно, адже тут є безліч укриттів і організатори слідкують за безпекою кожного. А також хочу наголосити, що книжкова країна триватиме ще 4 дні. Вхід безкоштовний, студія – це все.
Дякую, колего, за роботу, за інформацію. Це була Валерія Глущенко з книжкового ярмарку, що відбувається у столиці.